Купувала багато тканин, розповідала я вам про це у новому відео, тому я шукала, що ж цікавого би із них пошити. Мої вітання всім! Сьогодні будемо говорити про цікаві образи, які ми можемо собі пошити на літо, тому що весна в нас була достатньо таки холодна, або спробувати їх відтворити із свого одягу, який є. Тому що так, я накупувала багато тканин, розповідала я вам про це у новому відео, тому я шукала, що ж цікавого би із них пошити. Я поділюся з вами тим, що знайшла. Тож, поїхали. Скажу відразу, практично кожен із фото із колажів я хочу відшити. Поділюся з вами, як вже я сказала, своїм натхненням, тож давайте пройдемося по всьому. Сподіваюсь, вам так сподобається, як і мені, і ви собі отримаєте натхнення, нові ідеї, бачення. Тож, поїхали. Перший колаж ми бачимо три костюми і один комбінезон. Перший комбінезон – це від Елі Сааба, де дуже класно, можна з нього пошити комбінезон з різних тканин. Хто любить комбінезони, я би надавала перевагу все-таки штанам і блузі, тому що це більш можна використовувати в різних варіантах. Дуже класно, колір достатньо модний. Саме погляньте і перегляньте по всіх фото, це акцент на талію. Талія має бути на своєму місці, і він має бути акцент, тому що він додає нам пропорції, він додає нам зросту. Це дуже-дуже правильно. Далі, другий випадок дуже класно можна собі взяти на піжаму шовкову, навіть із цими штанами, кажу штанами, кишенями, що по боках штанів виглядають дуже круто, як на мене, працює неймовірно. Тканина якась така легка, спадаюча, буде неймовірно класно лег працювати, якийсь там штапель чи щось таке. Денім, сорочка дуже класна. І вже ми бачимо по цій сорочці, я вам скажу спойлер, що вже змінюється бачення із оверсайзу на бачення такого напівприталеного силуету. Коротка буде така сорочка або довжина ось такої сорочки, вона буде личити практично кожній фігурі без винятку. Це акцент на талію. Штани також дуже цікаві з складками, вони ще з нами будуть довгі. От цікаво те, що ось ці штани завужені донизу і виглядає такий досить такий цікавий силует. В четвертому варіанті дуже класно виглядає, ти не можеш зрозуміти, що це костюм, це просто-напросто комбінезон чи сукня, чудовий принт і акценти, головне, на лінії талії. Дуже класно. А, як це що, я забула слово, нагадайте мені, Напишіть мене, що то зверху за деталь. Напишіть мені в коментарях, бо забула. Отже, ця деталь, вона дуже романтична, літо дуже підходить. Я собі хочу такий просто-напросто костюм, він працює дуже класно, так само тут все виміряно по довжинах і личить неймовірно прекрасно для цієї пані. Їдемо далі. Ось ці сукні. Цей колаж другий із цими сукнями, я просто від них в захваті. Вони настільки неймовірні, до речі, ці сукні будуть личити для всіх повнотних груп, для всіх типів фігур, тільки розраховуйте ще раз місце вашої лінії талії. Воно має бути на своєму місці, плюс до того, який у вас там вид декольте. Будьте уважні до цього, тому що це дуже і дуже впливає. Можна використовувати різний принт, як ми бачимо на першому фото. Виглядає дуже ефектно сукня, і вона буде з нами дуже довго, вона практично вічна. Виглядає пані просто класно, я дуже хочу таку сукню, я хочу другу сукню. Для цієї сукні потрібна тканина, яка має структурну форму, архітектурну форму, щоб вона тримала саме ось такий силует. Якщо вона не буде тримати такий силует, нічого не вийде. Ну, декольте, ви подивіться, яке класне декольте можна собі забрати практично до дуже різних суконь, навіть до блузи забираємо, шиємо. Третя сукня, вона феноменальна. Це один з варіантів роботи із сорочкою, розрізи високі, можна використовувати це як окрему сорочку, додаючи до неї шорти, додаючи до неї штани, комбінуючи різний дизайн рукавів, різний дизайн обробки, щось там додати вишиванку, ще різних вишиванку, вишивку, різних деталей, попрацювати з рукавами. Дуже класна ідея, це силует А, тобто розширений донизу, також буде личити ще раз. Повторюсь, всім типам фігур виглядає неймовірно круто. Ніколи Кохлан, дуже класна, романтична, літня сукня буде личити всім без винятку. Її треба для себе пошити. До речі, нагадаю, Ніколи Кохлан, тип фігури яблуко. Їдемо далі. Ці дві сукні, я їх як побачила, думаю, мені таке треба. Мені таке треба. Проблема, я не можу вирішити, яка з них. Тут ще такий треба нюанс, що коли ти бачиш таку сукню, ти маєш розуміти, яка тканина для таких суконь потрібна. Вона має тримати архітектурну форму. Без цієї властивості нічого не вийде. І місце талії, воно має бути на ідеальному місці. Плюс до того, ще раз наголошу, що цю сукню можна також зробити у вигляді сорочки, тобто додати штани собі, шорти додати, щоб було більш-менш комфортно. Буде виглядати дуже круто. Тобто ця ідея неймовірно класна, як в першому, так і в другому варіанті. Я ще досі не можу вибрати, що я точно хочу.
Але точно щось з цього хочу. Дуже класний варіант. Їдемо далі. Ось ці сукні, вони вічні. Ви знаєте, вони були в всіх сезонах, ви їх бачили вже давно, багато хто собі таке пошив, може хто собі не пошив, тож це от нагадування їм, що от вам точніше, що її можна пошити, вона личить для всіх типів фігур. Ти просто обираєш собі лінію талії на своєму стандартному місці, трошки завишену, але не занижену. Ти вибираєш собі декольте, ти вибираєш собі, скільки в тебе буде ось цих шарів, з якої це буде тканини, чи це буде шифон, чи це буде не шифон, як воно буде виглядати, і собі просто робиш вибір, і ти з цією сукнею довжину рукава, форму рукава будеш шити кілька сезонів. Абсолютно романтично, чудово і прекрасно. Мені дуже подобається. Це перше фото, яке я побачила, воно мене захопило. Якби я займалася спортом, я б собі пошила не тільки такий кардиган, я ще собі пошила з органзи такі а-ля штани. Знаєте, в японському стилі такі широкі штани. Воно було б дуже круто. Знайти б ще б шовкову органзу, це був просто-напросто захват, дуже класний. І я в захваті, я хочу таке собі. І навіть би носила не до спортивного одягу, хоча до спортивного одягу личить просто дуже круто. Їдемо далі. Другий варіант ось такого шифонового виробу, який може бути блузою, який може бути сукнею, залежно, що ви під нього одягнете, і буде виглядати дуже класно. Тобто це дуже і багатофункціонально, плюс до того надає тобі якогось такого цікавого шарму, такого якогось бунтарства, оригінальності, незвичайності. Тобто, на мене другий варіант дуже класна ідея, він дуже варіативний у використанні, у тому, що і куди ти можеш використати як блузу до штанів, як сукню, якось таку накидку а-ля кардиган, дуже класно. Третій варіант накидки шифоновий мені також супер подобається, це немов перший, другий варіант, два різних варіанти. Ось подобається вам такий спортивний одяг, ви собі такі, і я зможу там щось до нього додати і гуляти в ньому в інших неспортивних, грубо кажучи, місцях. Додаєте щось таке шифонове і виглядаєте дуже класно, дуже незвичайно, дуже бунтарсько, гранжево. Мені страшно подобається це все, також хочеться. Якщо ви думали, що якось буде без костюма, це брехня. Ось костюм перший, мені дуже подобається він, його вигляд, його довжина, але ось тут ми бачимо високу платформу, це говорить про те, що якщо ти хочеш цього дизайну костюм, ти маєш враховувати все математично, тому що якщо пропорції не будуть прораховані, нічого не вийде. Все полетить коту під хвіст, як то кажуть. Не буде працювати. Колір дуже класний, ну це неймовірний костюм, я в нього закохалася, я його вже дуже сильно люблю. Отже, посередині це е, фото із колекції Зухара Мурада, і ця, до речі, ідея із цією вишивкою назву якої я забула. Можете написати мені в коментарях, як вона зветься. Вона вічна. Вона переходить від дизайнера до дизайнера з року в рік. То було це в Дольче Габбана, то було в Елі Саба, то вже от в Зухра Мурада, ще там когось буде, ще ще. Це вічне. От ті, хто вміє так вишивати, мати рідна, це просто неймовірно круто. Вироби будуть дуже класні ідеї до цього. Неймовірно багато можна собі забирати. Я їм просто милуюся. Так, попробуй знайти таку тканину. Третій варіант, він дуже цікавий, дуже сукня така незвичайна, її собі можна забрати, літню сукню. От вона, здається, водночас відкрита і закрита, ідея неймовірно крута. Треба її забрати. Дуже класно. Їдемо далі. Знов мій костюм, він мене переслідує, мені, мабуть, щось таке треба пошити. Отже, два костюми з деніму. Пам'ятаєте, на початку я вам говорила, що уже оверсайз трошечки змінює свою прибавку. Ось це доказ тому. Штани неймовірно класні, вони будуть личити для всіх типів фігур без винятку. Просто треба додати правильну прибавку на вільне облягання. Застібка дуже класна, наявність там двох гудзиків неймовірно класна. Сорочка виглядає дуже круто, тобто все неймовірно. Для мене це просто абсолютно насолода, дивлячись на ось цей костюм. Другий костюм, там схожі штани, цікавий кроп-топ. До речі, цей кроп-топ, він практично вічний в усіх зонах, тобто дизайн такий класний, його можна, до речі, цей костюм шити із самих різних тканин, не тільки з деніму, льону, з бавовни, досить такої щільної, і виглядати дуже-дуже круто. Цей колаж мене захопив, тому що я бачу тут дуже неймовірно шикарні сукні. Маю сказати, вони будуть вічні. Дві сукні і один комбінезон. Коли я побачила цей леопардовий комбінезон, я подумала, о, яка чарівна сукня. Потім передивлюсь, ні, це комбінезон. Думаю, ото рішення, дійсно дуже круте рішення, виглядає і по принту, і по кольору, і по дизайну, ну дуже гармонійна, дуже гарна а, робота стиліста, робота того, хто шив, це виглядає дуже круто. До речі, це досить таки просто шиється. Подивіться, де лінія талії. Лінія талії на місці, хто б там що не думав, що виглядає як парашути і таке інше, виглядає дуже круто і дуже елегантно. Так само, як ці дві сукні. У мене є схожа сукня, вона із штапелю, вона практично як друга сукня по силуету і крою, проте без пласіров. Дуже легкий крой, закривається грудна виточка в талію виточку, розкривається донизу і створюється ось такий силует. Виглядає дуже класно, дуже ефектно і неймовірно. Просто треба підібрати необхідну тканину для того, яка тобі от потрібна, наприклад.
Для твого рішення може бути в принт, може бути не в принт, однотонна, шовк, не шовк, тобто далі ти підбираєш, яке тобі комфортне декольте і шиєш, і насолоджуєшся цим. До речі, маю сказати, це уривки е, певні по колажах із іншим відео, яке буде для спонсорів, по образах для плюс, для літньої пори. Тож, хто собі думає, ставайте спонсором, запрошую. Йдемо далі. Цей колаж неймовірно крутий. Коли його побачила, ось ці всі образи, ну тут рішення, їм треба поділитися, тому що вони казкові смужки на першому фото, от вони неймовірно класно працюють для всіх типів фігур. Проте тканина має архітектурну форму, досить велику щільність, і пані має фігуру яблуко. Це буде класно працювати і не тільки для яблука, але й для інших фігур. Проте треба брати до уваги, як виглядає декольте. Завжди треба думати, як виглядає декольте. Тут воно не виглядає на всі сто відсотків. Але ідея дуже класна. Хто має яблуко, забирайте собі низ, верх можете передумати на інші варіанти, буде дуже кльово. Другий варіант – неймовірна, велична елегантність, практично з ідеальним кроєм. І тут гляньте на один нюанс, тут також лінія талії на своєму місці. Тобто ти не можеш ту лінію талії двигати, куди там тобі захочеться, вона має бути на твоєму місці, щоб пропорції були дуже класні. Тож шукайте свої лінії талії. Є, до речі, відео на каналі, як це все зробити. Пошукайте те відео, знайдіть свою лінію талії, насолоджуйтесь своїми пропорціями. До речі, ідеї смужкою на другому фото можете використати для різних суконь, для суконь блуз, для ось спідниці, як цієї пані. Виглядає дуже круто, от біла блуза, чорний пояс, вона навічно. Цей образ просто він буде вічний. Пошити таке собі і насолоджуватись. Блузу, звісно, можна змінити навіть на футболку або на інший топ. Буде дуже класно працювати, навіть на кроп-топ. Третій варіант халата або сукні сорочки буде працювати неймовірно круто, і він мені подобається. Рукави дуже класні, ідею можна собі забирати. Широка, контрастна, проте смужки, що мають е, схожий ширину, схожий напрямок, вони також працюють дуже круто. Це собі також можна забирати, тобто закупити собі схожі контрастні тканини і пошити ось такий варіант. Він дуже кльово працює. Також буде працювати для всіх типів фігур без винятку. В четвертому варіанті дуже класне співвідношення кольорів, дуже весняне, дуже яскраве, дуже неймовірне і дуже таке насичене, що ти можеш цим насолоджуватись, от поєднуючи ось такий варіант. Плюс до того, ще раз гляньте, де лінія талії, вона на дуже класному місці, тобто ти цим можеш насолодитися сповна. Дуже гармонійно, дуже продумано, дуже літньо. Забираємо собі. І наш останній колаж, десятий колаж, І тут також дуже класні варіанти. Перший варіант ми вже бачили в попередньому колажі чорно-білий варіант, схожий тут трошечки спідниця інша, до речі, вона буде абсолютно вічна собі, просто потрібно підібрати правильну довжину, відповідно до взуття, з якою ви будете використовувати з цією спідницею. Також блуза класна, це від Ніни Річі. Силует із другою сукнею дуже схожий. Леопард з нами, можна багато що використовувати з леопардом, це, до речі, дуже класний дизайн сукні, її можна робити для себе або окремий корсет і спідницю. Я хочу щось собі таке. Я хочу собі щось таке з усього, я вже казала. Третій варіант костюма чи сукні, я ще досі не розібралася, але дуже класний до деніму. Мені здається, костюм буде виглядати дуже круто. До речі, ось ця спідниця з деніму, немов би перешиті штани, вона вічна. Вона вічна, можна собі зробити, правда, вибрати собі ідеальну довжину і з нею жити роками. От вона буде з роками з нами і в різні пори року, від весни, літа до осені. І також сорочка із деніму також буде класно. От мені дуже подобається. І останній варіант — це з якогось колекції, не із самої давнішньої, але ми вже щось схоже бачили в сукні раніше. От вона мені дуже подобається. Ця. Я б зробила це на комбінезоні, зробила це у вигляді сорочки і штанів або у вигляді сукні. Дуже класно, мені дуже подобається, і ширина колош, вона дуже вражаюча. І на літо, і не на один сезон. Можна зробити певну довжину, довшу, коротшу, тобто ідей дуже багато. Треба вибрати, треба щось пошити. Пишіть, що вам сподобалось, що би ви хотіли собі пошити. Що ж, ось такі образи я знайшла, такі ідеї я знайшла. Сподіваюся, щось із цього вам стане в нагоді, вас змотивує, подарує вам натхнення. Тож дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте і конструюйте все, що тільки захочете.